Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні ми їдемо в, як це сказати, тур в ліс на озеро на якесь. Це десь спочатку ми їдемо в Осло. Це від інтрон-програми. У нас там буде якийсь. Саша, що у нас там буде?
Я не знаю, якийсь відпочинок.
Відпочинок <laughs> якийсь буде speaking club. Будемо розмовляти, якісь будуть у нас там активітети, щось, коротше, будемо робити. Набрали ми бутербродів, вдяглися, ну, майже всі вдяглися в тепло, бо і по погоді <laughs> майже всі. Позаду мене сидять, які вдяглися як начебто літо, як наче це ми в Україні їдемо <laughs> в тур. От, тому що буде сьогодні дощ, і ми будемо гуляти під дощем. Для норвежців це нормально. Тобто це звичайна подія просто, тому що тут завжди дощ майже в осінь. От, ну, як буде можливість, буду знімати. Я не знаю, що буде зі звуком, тому що, ну, не взяла мікрофон. Все. Це нас сюди привезли, і не тільки нашу групу, але тут ще і молодша школа, тут діти, різні групи. Зараз концерт, а потім у нас почнуться якісь активітети, щось ми будемо робити там, і є можливість поплавати на лодках чи на каяках, чи що це. От, але я не знаю, тут така черга на них, чи я туди проб'юся, чи ні, не знаю. Потім ми будемо їсти, ну, кожен своє, що там взяв з собою. Можливо, тут іще там якісь палатки стоять з кострами. Можливо, ще будуть готувати якесь барбекю. Чи це буде для всіх, чи це буде тільки для когось, ще не знаю. Катя! Саша! Це мої однокласниці.
Хай!
<laughs>
Чисто з України така, знаєте.
Коротше, нічого тут не дають. Тут тільки каву і чай наливають. А зона барбекю є, але повинно було з дому брати своє.
Надо где-то найти место, где выпить.
Ну, отак от ліг просто на асфальт, на мокрий, і лежить, відпочиває. Побігав і лежить. Заморився тому що. Ви розумієте, це просто я про те, як вони відносяться до такої непогоди. Тобто це для них погода, нормальна, звичайна погода. Побігав, заморився, ліг на мокрий асфальт, в трусах полежав і все нормально. Ні, ну красота. Добре, що зараз немає дощу.
Домой пришли, борщик разогрели, достали, покушали.
Ну, краса. Давайте, може, сфоткаємося.
Давайте все. Я хочу всех.
Конечно.
Все, кто украинцы, давайте сфоткаемся. Давайте сфотографируемся.
Що за дискримінація?
Возле камня, пожалуйста, станьте все в полосочку.
Возле камня. На черных камнях. Будет такой клев.
Це ми щас Катюха буде нас фоткати.
Покомпакт кучнее. Камушек. О, отлично.
Давай, іди сюди, Русик, до мене.
На лавочку.
Ми от тут стоїмось.
Вообще.
Так, тепер ми йдемо, ось тут активітети, люди ловлять рибу. О, Боже, а он там плавають, дивіться. А що вони, як вони, гляньте, лебіді, а хто казав, що там нема на що дивитися? А там грають, ви подивіться. Оце норвежці вже. Вони грають в поло водне. Ну, так, вони в гідрокостюмах, але все одно, я вам хочу сказати. Лебіді. Ліна!
Где рыба?
Ти вже рибалиш?
Вот эта девочка на меня похожа, можно сфоткать, типа я спиной стою, плаваю.
Вони кидають якийсь мішок вмісто м'яча. Подивіться, ось воно тут плаває.
У него браслетик есть.
Ну, їм такого не можна.
Он, наверное, не любит такое.
Ого, лапа у него большая какая.
Угу. Иди сюда. Давай, давай, давай. Давай. Ой, испугала еще больше. На.
Мене дуже виручили Хайдіни речі. Вона мені дала штані. До речі, такі треба буде і собі купити. Вони такі, як дощовик такі, знаєте, від дощу непромокаємі. От. Треба буде таке купити, бо це тут необхідні речі. А також якийсь дощовик, бо я думаю, що ми будемо дуже часто ходити в якісь походи. Коротше, тут багато різних палаток. Вон, бачите, хто ходить на таких ходульках, вон там на лижах. Ну, це не лижі, це просто три людини стає на такі лижі, типу, і вони повинні синхронно йти. Там десь суп варять, ну і суп поїли. Ну, хто поїв, а хто і не поїв, це я про себе кажу. Я не їла, бо він дуже-дуже гострий і несмачний. Ну і дуже добре, що немає дощу. Тут ще щось дають, вже якась черга стоїть.
Fisker vi fisk? Får du fisk?
Ой, тут на...
Ta med hjem. Er vi på tur, så får du lage det på tur. Spiser det på tur.
Коротше, про щось розповідають, але ми ще нічого не розуміємо, тому поки що я беру тільки оці листівки і вдома буду читати. Подивіться, який дощ пішов. А ми... Отакий у нас сьогодні був похід.
Так, я вже вдома. Знаєте, що в цілому хотілося би сказати про цю прогулянку? Не знаю. Ну, якщо так в цілому, то ну, сподобалось. Сподобалось, що розвіялися, погуляли по лісу, трішки поспілкувалися, але, знаєте, це не те спілкування, заради якого ми там всі збиралися. Метою цього фестивалю, <laughs> скажімо так, було спілкування саме норвежською мовою з іншими учнями, які не розуміють українську, щоб ми спілкувалися тільки норвежською. Але, ви знаєте, ніхто так не робив. Я вам там у відео казала, що араби з арабами, там темношкірі з темношкірами, вибачте, це ніякого, я не знаю, як правильно просто сказати, українці з українцями. Але просто подихали, прогулялися, дехто замерз, тому що вдягнувся не по погоді. Я дякувати Хайді, хоча і без неї я вдяглася тепленько, але дуже дякую їй за штані. Штані просто бомбезні. Я теж такі хочу. Вони зараз праються, бо я трішки там, ну, я ж не можу віддавати їх невипраними, тому праю. Потім вона мені ще дала отаку, до речі, штучку, треба буде теж купити. Це така, ну, вона як не поролонова, а якась, ну, не знаю, як це сказати, що це за матеріал, але дуже зручна. І вона дійсно дуже тепла. Я навіть не очікувала такого, що сідаєш і прямо тепленько. Не сиро, можна її на землю навіть класти, або на сиру. От я на сиру скамейку положила, вона мокра була. І дуже тепло. І мало, легенька-легенька, вона взагалі нічого не важить. І займає дуже мало місця в рюкзаку, в сумці, де будь-де.
Її можна саме навіть не на природу брати, а навіть отак десь ви гуляєте, чи в парку, чи що, і присіли, або в дорогу, коли ви їдете кудись, наприклад, десь чи холодно, чи грязно, чик, і все, треба буде таке купити. Потім вона мені ще давала отакий дощовик, ну як це сказати, такий, воно як пончо з капюшон. Ви його бачили, я в ньому прийшла з лісу, коли ходили ми з Хайді за грибами. Я посилання на це відео залишу в описі під відео. І дуже класно, але вона каже, що він дорогий. І треба пошукати його десь, знаєте, типу нашого Оликса, у них тут є Фінно, там продають. От. Дуже класна штука. Можна поверх любого одягу, куртки, там навіть зимової куртки, якщо там дощ зі снігом, чи сніг з дощем, <laughs> таке вдягнуть. А так, ну, я не знаю, якась така, знаєте, поїздка була безглузда. Я маю на увазі, що те, ради чого ми туди їхали, нас ніхто не організовував. Ми приїхали, було куча цих наших викладачів, які відповідають за нас. І наш вчитель по інтро, і вчителя по інтро у інших груп. І вони нас ніяк не організовували. Ми там як барани ходили, кожен сам собі щось там робив, хто на лодках катався, але я так на лодці і не покаталась, тому що там була черга просто нереальна. З вудочками стояла, але там ніхто риби не спіймав, бо там риби нема. Тому що ми її всю розлякали. І там же ж я показувала вам, люди грали в водне поло. То так походили, погуляли, чай, каву там заварювали на кострах, я теж вам там у відео показувала. Що стосується барбекю, там були тільки зони, тобто костри якісь, і на них можна було смажити своє, що ви принесли. Тобто або сосиски, або там, якщо ви щось замаринували, то от вам посмажити. Але ми просто походили, погуляли, подихали повітрям. Добре, що не було дощу, але вже коли ми, от я вже показувала, там вже майже нам потрібно було їхати, десь за 1,5 години до від'їзду почався дощ. І ми там ще трошки почекали, а потім ми трішки раніше часу нашого, ми повинні були звідти поїхати 1:30, але ми поїхали у час, бо почався дощ. В общем, в принципі, я ж кажу, я задоволена поїздкою, але ця поїздка просто як прогулянка на свіжому повітрі, а не те, ну, я не задоволена саме організацією цього. Тобто, ну, нами там ніхто не займався. Повинні вчителі були, повинні нас зібрати, вчитель нашої групи, наприклад, і вчитель іншої групи, звести дві групи І дати нам якусь, наприклад, тему для розмови, і щоб ми якось спілкувалися. А так ні, цього не було. Ми нашого вчителя майже не бачили. Пару раз там він ходив щось і все. Де він був, що він гуляв там з якимись іншими вчителями. Ну, в общем, коротше, так. Там нам надавали щось цілу кучу, ну, тут так було, хочеш бери, хочеш не бери, тут ніхто не заставляв, але я набрала ось тут якісь брошурки, це тут про гриби, мабуть, де отруйні гриби, де не отруйні, де їстівні. От, бачите, тут он, куча всього. Ну, але ж це ж надо, от це снаки по соп, тобто це съедобні гриби. Начитаюся, подивлюся і буду розумніша. От. Це тут ось лагемат з грибами, що можна, мабуть, приготувати. Готуємо з грибами. Оце. І опскріфер, це рецепти опскріфер. Так, і тут, бачите, але воно якесь на вигляд не дуже таке апетитне. От, наприклад. <laughs> Ну, я почитаю, можливо, щось оберу і потім ми приготуємо з вами у якомусь влогі. О, оце ось отаке з лисичками якась паста. Оце апетитне, це мені сподобалось. Але вже ж грибів немає, розумієте? Це вже на наступний рік. І потім ще ось дали теж якусь таку книжечку. Тут теж і про гриби, і теж ось якась їжа. І ось і з баклажанів щось. Ну, я так розумію, що це їжа різних країн, тому що тут і араби ось намальовані. Ну, от бачите, це, мабуть, їхня їжа. Гамбія, да, Гамбія. Ну, просто подивлюся, почитаю, пошукаю знайомі слова. Все, дякую вам, що сходили зі мною в ліс. Трішки я сподівалася, що вийде інша прогулянка, на більш цікавіша, але маємо, що маємо. Все, дякую всім за перегляд, за ваші підписки. І ой, я ще, знаєте, я завжди забуваю вас попросити. Підпишіться, хто не підписаний, тому що мене дивляться 60% без підписки. Це вам не важко, якщо не сподобається, потім ви відпишетесь. Поставте лайк або дізлайк цьому відео. Напишіть будь-який коментар.
Теж неважливо який. І ще хотіла попросити всіх моїх прихильників, всіх, хто дивиться залюбки мої відео, будь ласка, підтримайте мене, дивіться відео, не пропуская рекламу, будь ласка, тому що я витрачаю дуже багато часу на ці відео, щоб вам було що дивитися. Відео виходять доволі часто, не дивлячись на те, що я навчаюсь, в мене мало часу на це, але я все одно знімаю, монтую, і 2-3 відео на тиждень виходить. Тому, будь ласка, підтримайте мене, дивіться, будь ласка, з рекламою, не пропускаючи. Це я зараз кажу для тих, у кого YouTube не преміум. Там, де преміум, там іде без реклами і все одно якась іде монетизація для мене. А це кажу саме для тих, у кого відео йдуть з рекламою, то не натискайте кнопочку «Пропустити рекламу». Будь ласочка, продивіться її до кінця і після відео теж. Нехай реклама пройде, а потім перемикнете вже на інше відео, яке вам буде пропонувати YouTube. Все, дякую всім. Всім па-па, до нових зустрічей.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.